Шановні колеги, всім доброго дня. Мене звуть Василь Кулинич, я технічний експерт компанії Summit-Agro Ukraine. Сьогодні маємо на дворі у нас 22 квітня 2024 року, і ми зараз знаходимося в господарстві Полтавська область, Карлівський район, господарство «Колос», село Новоіванівка. Знаходимося на полі разом із головним агрономом господарства Миколою Миколайовичем. На даному полі господарство прийняло рішення вносити наш продукт, який називається АСТРЕЛ МАКС з Роубеком. Даний продукт, він працює якісно і чітко проти комплексу бур'янів, як дводольних, так і злакових. Микола Миколайович, скажіть, будь ласка, які у вас тут переважають бур'яни і проти чого ми зараз на даному конкретному полі вносимо наш продукт АСТРЕЛ МАКС із Роубеком?
Ну, зараз тут переважають бур'яни, це амброзія, щириця, лобода, ну і злакові куряче просо.
А також я бачу, Микола Миколайович, падалиця соняшнику.
І падалиця соняшника.
Тобто ми вносимо АСТРЕЛ МАКС і вже ми забираємо цю падалицю соняшника.
Да, почекали, поки падалиця зійде після посіву і вносимо.
Да. Скажіть, Микола Миколайович, а от на даний момент ми знаходимося на полі, у вас були дощі, кількість опадів, яка була останні вчора, позавчора був у вас дощ?
Ну, вчора міліметр, позавчора 5 міліметрів.
Правильно. Ми зараз живемо в такому періоді, коли ми не знаємо, буде дощ чи не буде, але даний гербіцид має перевагу те, що він більш толерантний до засухи. І ми можемо, якби була волога, то це було б дійсно ще краще. Але ми можемо його вносити і в цей період, коли в нас, скажімо так, недостатньо вологи, але вона ще є в нижньому шарові. І ми знаємо чітко, що в будь-якому випадку даний гербіцид у нас працює. Крім того, ми його вносимо в суміші із ад'ювантом для ґрунтових гербіцидів, який називається Роубек. Так? Скільки ви плануєте внести Роубека?
0,4 літра
0,4 літра ми вирішили внести максимальну норму Роубека 0,4 літра для того, щоб як кажуть, спокійно спати і щоб це була гарантія і впевненість в тому, що даний продукт спрацює якісно на всі 100%.
на гектар.
Даний продукт є Досить високоефективний і має дуже пролонгований період дії. Тобто ми можемо, якщо в нас все буде, складуться обставини, якщо ми якісно внесемо, а що ми внесемо якісно, ми не сумніваємося, у нас відповідна техніка, бачите, як у нас все працює.
Вилив 300 літрів на
Норма виливу води 300 літрів. І ми впевнені, те, що надіємося, а ми впевнені, що все спрацює, буде добре. І ми плануємо, що тут це буде одноразове внесення, і вже ми сюди із страховим внесенням на дане поле ми заходити не будемо. Відповідно, це такий нелегкий час, який ми зараз живемо, це суттєва економія і суттєва фінансова підтримка господарства. Що ж, ми зараз внесемо, в подальшому ми будемо спостерігати за цим полем, тоді дамо вам коротеньку інформацію про стан, про те, про роботу нашого продукту.
інформацію.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал в інтернеті.